Вас вітає Ш Б С Маестро. Готова Excel-база для фермерів, економія часу та зручності. Більше не потрібно витрачати години для створення таблиць. Ми пропонуємо готову Excel-базу для обліку доходів, витрат і балансу, розроблено спеціально для ФОП у фермерському господарстві. Що ви отримаєте? Зручні розділи, загальна база, майно, постачальники, П К, П З, П Д В, запаси, покупці, карта полів, списання, декларації, податки, доходи і витрати, каса, банк, підзвітні особи, реалізація, табель номер, працівники. І всі вкладки містять підраховані формули, які зручно потім зводити до єдиного балансу. Все воно тягнеться в одну вкладочку, яка також є в даній базі, це баланс. Як бачите, формули підтягнуті для того, щоб вам було простіше його підбивати. Переваги – це легкий контроль фінансів, прийняття обґрунтованих рішень, час для найважливіших справ. Замовляйте базу Excel, Ш Б С Маестро з вами.